Звичайна людина, військовий.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Кода реєструй, вигравай круті призи і чіпсики смакуй. Брендовані шкарпетки, сертифікат Фало, а за десять кодів вигравай ціле авто. Вірні смаку Лейс.
Бути суперпетперентом. Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваули.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.